У багатьох осінь асоціюється з поганою погодою, вологістю, а ще з поганим настроєм. А ось чи справді це так, ми вирішили запитати у житомирян.
Урожай, по-перше, сонечко. Всі люди задоволені життям, бо щось отримали за літо, якісь позитивні емоції.
З осінніми подарунками.
Змінами.
З якими?
Приємними.
Ну, жовтими листями, сонечком. <laughs> Да,
Не хоче ко мне на руки йти, не хоче.
Нічого, з гарною осінь я взагалі люблю, але ліс осінній. Він дуже пахне, дуже особливо. А так, осінь як осінь.
Мабуть, з чим жовтим, з листям, <laughs> жовтим упавшим.
З гарбузовим супом.
Ого, нічого, нічого собі, чому так?
Бо він яскравий, жовтенький і дуже такий насичений.
Осінь — це, напевно, час, коли люди згадують, що треба гріти одне одного, а не грітися пледами.
Осінь — прекрасна пора, яка дає нам наснагу до життя, а в даний момент надія на мир.
Кофе.
Холод, <laughs> дуже пасмурно і треба одягатися тепліше.
Йому завжди холодно, <laughs> як і мені.
Тобто ви не любите осінь?
Не дуже.
Я люблю, Але потрібно одягатись все-таки тепліше.
Краще літо.
Листя опадає, все жовтіє.
Ну, напевно, з теплим одягом і пожовтілим листям. Осінь.
Ну, жовте, щось таке. Клен, типу каштани падають.
Для мене осінь — це вже друга половина життя, остання.
Холодно, мені дуже холодно.
З жовтим листям.
Ага, цікаво, а у вас?
З глінтвейном.
Ну, осінь — це прекрасна пора, коли все вже, як то кажуть, перецвіло, все.
З якоюсь радістю, з сонечком.
З жовтим кольором, з теплим чаєм, з какао, з таким затишним в домі світлом, теплотою в домі, з таким пледиком, з фільмом.
Це уроки, це пари, це хандра. Тому що погана погода, хочеться сидіти вдома з чашечкою кави.
З естетикою такою, ну, коли опадає листя, це все так гарно. Ну і з учобою теж, що потрібно йти на пари і так далі, з недосипом.
Діліться в коментарях, з чим у вас асоціюється осінь, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал Перший Житомирський та до нових зустрічей!